Раніше День державного прапора святкувався тільки у Києві на муніципальному рівні. Столиця відзначала це свято 24 липня. Саме цього дня, у 1990 році, синьо-жовтий прапор було піднято над Київською мерією. Але у 2009 році тодішній президент Віктор Ющенко вніс зміни до цього указу, заснувавши щорічну офіційну церемонію підняття прапора 23 серпня по всій Україні. Саме з цього року і у нашому місті з нагоди Дня державного прапора повелося біля державної районної адміністрації проводити церемонію підняття синьо-жовтого полотна. Цього року всі працівники райдержадміністрації зібралися на невеликий мітинг, де зі святом їх привітали голова району Володимир Черленюх та мер міста Наталя Мусієнко.
Шановні колеги, сьогодні, 23 серпня, ми з вами відзначаємо День Державного прапору України. Рівно 8 років тому президент України підписав указ про День Державного прапору України. Цим указом на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України встановлено в Україні нове свято – День Державного прапору.
Когда-то те, кто жили еще в Советском Союзе, помнят красный флаг. С этим флагом наши отцы и деды шли в бой, за него не умирали. Сегодня у нашего молодого государства есть своя символика, и она желто-голубая.
Все ж таки, щоб у нас символ прапору був у кожного і в житті, не тільки щоб він майорів, а щоб майорів і в нашому житті, щоб відповідність була кольорів тих, і у нас на столі, щоб завжди був хліб, а над нами завжди було мирне небо. Зі святом!